Маскують воїнів від ворожих поглядів. В Івано-Франківську волонтери громадської організації «Нові крила» щодня невтомно працюють задля перемоги. Плетуть маскувальні костюми для українських захисників. Розпочали свою непросту роботу на четвертий день повномасштабного вторгнення. Техніку виготовлення кікімор опанували самостійно.
Ідей, як їх робити, не було взагалі жодних, якихось варіантів в інтернеті теж не було. Ми просто починали методом випробовування. Пробували, питалися у військових, чим це зручно, і от так все почалося. Дуже багато військових нам радили робити їх масивними, щоб вони були непроникні тепло, тепловізорами, ну, щоб не було видно, що там люди ховаються. Одним словом, з того часу ми не зупинялися ні на день.
Нині до роботи повсякчас долучаються близько тисячі небайдужих людей. Проте працьовиті руки ніколи не будуть зайвими, кажуть волонтери. Адже таким чином можна пошити костюми-невидимки для більшої кількості військовослужбовців.
Для того, щоб сплести один маскувальний костюм, нам потрібно десять тисяч пучків, які попередньо випарені з мішковини, складені відповідними відтінками і наплетені на ту сіточку. Колись ми один костюм виготовляли близько трьох днів. Зараз ми можемо один костюм виготовити за три-п'ять годин. Ми випрацювали якусь свою особливу техніку, хлопці дуже задоволені, вони просять ще, нам постійно присилають фото, відео, відгуки. Мали недавно таке екстремальне замовлення двадцять п'ять комплектів до кінця тижня. Тобто ми мали тиждень, щоб зробити двадцять п'ять комплектів. Ми зробили двадцять сім. Я переконалася, що ми можемо все.
Основна локація волонтерів – шахматний клуб «Дебют». Сюди просять приходити усіх охочих, адже лише спільними зусиллями можна зупинити ворога. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.